Ведмежатко Топотун. Частина сьома. Літом, коли повітря тремтіло від спеки, раптом пішов нескінченний дощ. Не дрібний, а гучний, ллється стінами. Річка вийшла з берегів, затопивши стежки. «Мамо, це назавжди?» – запитав Топотун, дивлячись, як вода підбирається до порога. «Дощ має закінчитись, сину, але щось не так», – відповіла мама, прислухаючись до плачу вітру. Почувши панічний крик білки з дерева, ведмежатко хлюпнуло у воду. «Мій горішковий склад! Все змиває!» – верещала вона. «Тримайся!» – крикнув Топотун, але швидка течія відрізала йому шлях. Раптом з глибини виникло каченя у чоботях з кори. «Пливи за мною! Знаю високий пагорб!» І ведмедик, вчепившись за нього, поплив. На шляху вони врятували зайченя, яке ледь трималось на островку пеньку. Сова з криниці кликала. «Це дух дощу розлютився. Його дитинча, хмарка мавпка, втекла, і він плаче». Каченя вказало на розколоту вербу. Вона знає дорогу до хмарки мавпки, але дерево пошкоджене. Треба зцілити. Ось загадка. Зв'язує рани без нитки, падає з неба, але не вода. Топотун подивився на липкий дощовий ґрунт. Це болото? Ні. Задзвеніло з тростини. То була бджола, що ховалась від потопу. Це мед, він лікує й об'єднує. Ведмедик згадав мамину баночку з лісовим медом. Він обмазав тріщину верби, і дерево ожило, показавши стежку до печери вітрів. Всередині сиділа сумна хмарка мавпка. Я заблукала. А тато, тато. Так голосно плаче. Топотун взяв її за руку. Я відвезу тебе додому. Вони злетіли на спині північного вітру. Побачивши своє дитя, дух дощу перестав плакати. Дощ миттєво зник, річка відступила. Але каченя потрапило у водоверт. Ведмедик, не вагаючись, стрибнув у воду і виштовхнув його на берег. «Ти врятував мене!» – прошепотіло каченя, даруючи йому блискучу перлинку з дна. Вона кличе дощ у посуху, але зараз вона твоя. Іноді рятівник потребує порятунку, а справжня дружба – це коли руки тримають один одного.